15 років тому на трасі Бориспіль-Золотоноша сталася аварія, обставини якої досі не розслідувані до кінця. Авто, в якому повертався до Києва лідер Народного руху і кандидат у президенти В'ячеслав Чорновіл, врізалося у КАМАЗ, що розвертався посеред шосе. Політик і його водій загинули на місці. У міліцію справу одразу кваліфікували як нещасний випадок і нашвидкоруч закрили. Згодом розслідування кілька разів поновлювали і знову закривали. Останню спробу покласти справу під сукно зробив Бориспільський суд у січні, а вже у квітні розслідування знову поновили.
Розслідування дійсно відновили, але справу передали туди, куди передавати не мали. Передали до управління боротьби з організованою злочинністю УВС міста Києва. Ну, УВС це є справи про випадкові аварії, про вбивство на якомусь приватному ґрунті особистої ненависті, про вбивство з якихось бізнес-мотивів, що завгодно, але не терористичний акт проти державного діяча. Це виключно Генпрокуратура і СБУ.
Зі своїми вимогами родичі однопартійців В'ячеслава Чорновола та громадські активісти прийшли до Генеральної прокуратури. У відомстві пообіцяли залучити до розслідування представників Генпрокуратури та Служби безпеки. Для цього троє постраждалих у справі – це син Чорновола Тарас, сестра Валентина та прес-секретар Дмитро Пономарчук – мають написати відповідну заяву. Тарас Чорновіл приємно здивований таким прийомом у прокуратурі. Утім, у те, що вдасться назвати всіх причетних до загибелі його батька, не вірить.
Вийти на виконавців реальних можна, вийти на організаторів теоретично повністю можна. Питання з виходом на замовників тут складніше. Двоє людей, які були найвищими організаторами в тій справі, Кравченко і Фере, на сьогодні мертві. Давати розпорядження хтось міг безпосередньо їм. Я не хочу казати, чи це був Кучма, чи це був хто завгодно інший, я не знаю хто. Все до організаторів включно, слідство, якщо буде політична серйозна воля, знайти може. Замовникам буде завжди набагато складніше.
Сестра загиблого політика не сподівається навіть на це.
Розкриття таких злочинів, воно завжди важливе, тому що воно ставить, власне, крапку над, щоб не було далі таких злочинів. А в те, чи я вірю, що воно розв'яжеться, не знаю, я, мабуть, не дочекаюся.
Песимізму Валентині Чорновіл додає сумна історія із музеєм її брата. Коштів на утримання меморіального кабінету немає ні в Народного руху, ні в держави.
Фактично знищений музей В'ячеслава Чорновола, кабінет-музей. І я не знаю, що буде з тими матеріалами і в музеї Чорновола, і в музеї шістдесятництва, тому що все це гине. І музей Чорновола не працює фактично вже 8 місяців.
А поки музейні експонати під замком, спогадами про те, яким був В'ячеслав і що не встиг зробити, діляться його друзі.
Неважливо, чи обрали б його президентом чи ні, але своєю політичною діяльністю він однозначно не дав би скотитися Україні в ту прірву, в якій вона перебувала 4 роки за банди Януковича.
Це одна із найяскравіших на нашому небосхилі зірок, але тих зірок, які падають, метеорит. Він живе недовго, але живе яскраво.
Наталія Жижко, Інна Неродик, Діана Караульна, Сергій Клименко, 5 канал.